Доброго дня, Україна, всім привіт. Черговий сонячний день. Сьогодні притираємо клапана. Е, Притирати потрібно, тому що хто слідкує, хто не слідкує. Е, Керосин у нас не за сутки, а за двоє весь вибіг, ну, майже під ноль. Так, е, з усього, що я надивився в інтернеті по притирки, саме краще мені сподобалось це, це автомобільний сосок з безкамерки. Максимально рівно його обрізав. Стій, так. І пружина. Получається пружина на клапан і притираємо. Зараз покажу процес. Так, друзі, покажу вам клапан, який до притирки. Це наша, наш мікроскоп на телефон. Комусь може буде потрібен. Ціна шара сто вісімдесят гривень. Це, друзі, посадочне гніздо. Не гніздо, а юбка клапана. До притирки. Є мікрораковини. Вон прямо ямка, бачите? Ну, одним, одним словом, треба притирати по-любому. Чим ми зараз і займаємося. Два клапана я вже притер. п'ять хвилин. І клапан притертий. Так, друзі, вкидаємо сюди пружинку. Беремо, розколочуємо, бо, як оказується, її вона треба колотити, коротше. Наносимо на юбку. Змащуємо клапан мастилом, посадочне місце.
Завод-виробник рекомендує САЄ тридцять. Ну, рекомендує Джондіровський завод. Це саме той клапан, який я вам показував у мікроскоп. Витираємо гарно оце місце, місце зіткнення, одиничка обороти. І пішов. Легенько робимо вверх-униз, пружина піднімаємо і придавлюємо. Ну, я вже ж один притирав, то виходить, на мій погляд, треба двічі наносити пасту. Тоді нормально. З першого разу не виходить, щоб прямо ідеально. Бачите, отак. І крутимо. Дивимося, що у нас вийшло. Навіть якщо глянути візуально на перший погляд, майже ідеально. Чому майже? Тому що е, я бачу, що треба притирати ще. Є невеличкі канавки. Дуже-дуже манюнькі, але вони є. Зараз попробую вам показати. Оце місце, яке ми притирали.
Зараз перекручу клапан, покажу там те місце, де я бачу, що його треба притирати ще. Не виходить сфокусувати. О! Так, це вже не то. О! Оце біла полоска, он, бачите, раковина невеличка. І ось також. Якщо дивитися просто, просто дивитись очима, то воно таке вроді точечка голкою поставлена, а за рахунок мікроскопа, ну ви саме бачили. Тому трем далі, поки не буде того результату, який нам потрібен. Так, друзі, і з другої спроби в нас не вийшло повністю добитись того результату, що я хотів, а з третьої спроби все вийшло. Зараз покажу, як. Оце, друзі, такий результат. І посадочне гніздо. Не знаю, чи вийде сюди улізти. Бачите, чітко. Прямо чітко, я б сказав би.
Так, друзі, і дійшли ми до третього циліндра. Е, в принципі, найгірші клапана, що, ну, що я бачив, що пер- перед цим були. Ну як, катастрофічного взагалі нічого. Ну, але е, ямки видно неозброєним оком. Бачите, які канави? Ну, сюди трохи краще пішло. Ось взагалі. Бачимо, да? Це, друзі, цей клапан. Ну, в основному випускні в такому состоянні. Впускні, в принципі, більш-менш норм. Ну, притираємо далі. Так, друзі, і це вже п'ятий раз. Вроді і не важко, но довго і нудно. Тому що чим більше канав, тим довше його треба насілувати. Такий несложний процес, нудний тільки. Просто, друзі, головне, щоб суха була поверхня і все.
Ну, оце те, що потрібно. Не знаю. Зараз ще через мікроскоп вам покажу. Так, оце ось наш пацієнт третій. Ну от, без мікроскопа подивіться, яка поверхня стала. Ну, воно, скажімо так. Так. Бачите? Ну, фокусуй. Сейчас, друзі. Правильно ж, правильно. Воу. А, це не то. Оце, що ви бачите, ось воно. Ну, те, що потрібно. Трошки засвічує. Одним словом, друзі, годиться. Впускні набагато у кращому стані, тому з ними немає ніяких і проблем. Пару раз. Це я ще не цей не притирав. Так, підождіть, стоп. Оце не притирав. Оце не притирав. А оце притер. Во. Працюємо далі. Та й що, друзі, день добігає кінця. Показую, що зробив. Також, що планую робити. Так, друзі, по головки. Все притерто. Візуально можете глянути. Красота. Це просто грязне. Дивіться, красота, просто красота. Впускні більше. Ну, посадочне оце місце. У випускних менше. Не знаю, щоб глобально прямо там стирати до того, що потрібно розміру. Оце, допустим, оцей ось найменший.
З усіх, який би ви не брали, ну, як цей більший, цей більший, цей більший, цей також більший, цей також більший, а оцей найменший. Ну, я його терти не буду. Я раковини устранив мінімальні. І все. Так, клапана у нас усе по кульочках, попідписувано, щоб кожен попав у своє місце. Також, друзі, помив штанги. Під штангами всякі деталі до метала прямо, щоб не було і натяку на мазуту. Також масляний насос помив, закриваю завжди отвір, тому що може таке бути, що налізе туди жуків, шкідників. І буде клопот на рівному місці, друзі. Ну, отак в мене вийшло. Так. Повидував з блока обов'язково із шпильок, там де будуть шпильки, що будуть тримати головку, видуваємо все. Батько, друзі, розповідав історію, що колись-колись в далекому минулому складали на бригаді двигун і було, попало масло, не знаю як, ну смисл того, що попало у один із отворів, де вкручується шпилька. Докрутили, а він навіть до головки не дійшов. І туди його. Тільки клац і блок лопнув. <laughs> Представляєте? Проблема просто з нізвідки. Тому обов'язково, а то й не раз перед збиранням ще також будемо все видувати, щоб все було чітко. Так, також, друзі, є в нас проблема, у нас велика вироботка на шківові, можете побачити. Ну, він буксує отут. Хоч і хочу я його відвести до токаря, щоб він його трошки проточив, підрівняв, зробив людське. Ось також, зараз я його тільки витру, бо лежав на землі, бачите? Під е, кондиціонер у нас все чудово, а тут, як бачите, отак. Я планував його взагалі розточити під ширший профіль, але ні, мало тіла не виходить. Вирішив його трішки заглибити, тіла там хватить. І все. Ціна оригінала оцього двадцять тисяч. Цього не знаю. Не вдалося, до речі, друзі, розібрати. Я не можу зрозуміти, чому тут я відкручую болти, алюмінієва ця шайба знімається.
Відціля нема ні штопорного кільця, нема нічого. Тут просто підшипник впирається в вал. А тут виходить запресований. Іншого пояснення я не бачу. Або на різьбі, ну, відверто кажучи, взагалі не зрозуміло. Більше всього, що запресовано. Повезу до токаря. Якщо зробити, я вважаю, тут е- центр накернити, трошки сверлом і відціля е, за станком зажать, або туди, або на, на розжаття, або на зжаття. А відціля центром підперти, можливо, получиться, якщо токар захоче заморачуватись, можливо, і получиться це все діло зробити. Ну, а запасні частини вже, друзі, е, всі зібрали до кучі, і сьогодні ось тільки що отримав е, від Нової пошти м, листа електронного, що мої запчастини їдуть. І завтра е, приблизно плюс-мінус до десятої години ранку вони приїдуть. Подивитись, що ми вибрали, тому що вибір просто, ну, є з чого вибирати, якщо не считати ори- е, оригінал. Скажімо так, є й різні варіанти. Взагалі, був оприділився на настоящому Китаєві, ну, на фірмі, яка робить на всі двигуни там і, і John Deere в тому числі, і кейси, і класи, і шоу, що завгодно, і New Holland. Але в зв'язку з теперішньою ситуацією в країні його немає. Є Китай, но хужий. Ну, друзі, то вже це все вже буде завтра. Покажу, що приїде. Покажу також, чим мене здивували мої підписчики. Просто, просто аж голова закрутилась. Все, друзі, всім пока, на зв'язку.